Вітання всім з мого села на Полтавщині. Була в центрі села, їздила на Нову пошту за посилкою. Знову ж прийшло повідомлення, що посилка, якась адреса невідома. Я ні слухом, ні духом, як то кажуть, не знаю. Знову ж до сина, це ти щось замовляв, каже, та ні. І знову оце почалося розслідування, від кого, що. Ви можете подумати, що це я сама собі замовляю посилки, а кажу, що від підписників. Але ні, я нічого вже давно не замовляю, тому що в мене та й місця вже немає як такого. Посилка так гарно запакована, я її оце так довго розвертала, мені вже швидше хотілося побачити, що ж там, але вона так запакована. Спочатку я зняла плівку, потім ось картон. Думаю, все, вже там рослина, але ж ні, там ще один картон, скотч. Ну, так гарно все дуже запаковане. І нарешті я ось показую. Кущики керії. Пасхальна троянда ще по-іншому називають. Один ось такий із квітами. Трохи квіти осипалися, але то не біда. Посилка із Волині від квітникарочки. І оце ж вона мені ще в подарунок поклала карликові півники. А замовлення для мене зробила та ж сама моя підписниця, що напередодні я показувала розпаковку від Бережнюків. Вона дізналася, що коли ми пиляли вишні, щоб посадити ті рослинки, то зламали свій кущик керії. Він і так був не дуже великий, а ми його зламали. Тож вона замовила, хотіла, щоб у мене він все-таки ріс. Ось викопала яму, ходила, ходила, шукала місце. Тут ось у садку викорчувала траву, розробила таку місцинку. Тут трава ще не кошена в нас у дворі та під двором покосили, а тут іще. І ото приготувала місце, там півники посажу спереду, перед нарцисами. Керія полюбляє таке місце, щоб і сонце, і напівтінь була. Ну, тут саме таке місце. Он ми спиляли там абрикосу, і зараз тут так досить сонячно, уже вечір. Коли я привезла посилку десь в обід, то поставила саджанці у відро з водою, вони стояли.
У яму насипала відро компосту та сухого перегною, потім залила двоє відер води і ось де прийшла ж сюди садить і побачила, що сьогодні в мене вже мак перший розцвів. Це багаторічний мак. Насіння цього маку колись давно мені дала моя дорога сестричка, яка оце й замовляє для мене. Вона ж моя й підписниця, яка замовляє для мене оці подарунки, тому що знає, як я все люблю, оці рослини, квіточки. Я їй дуже-дуже вдячна. Для півників підготувала діляночку, ось покажу, як я їх висаджую. Нагортаю такий горбик землі, земля тут пухка така, нагорнула горбик землі, потім ставляю оцю поділочку на горбик. І однією рукою дуже незручно, хотіла показати, але ж оператора в мене немає і дуже сильний вітер, воно падає. Ставляю на цей горбик, коріння треба розправити і загортаю, щоб лопаточка була зверху, тільки коріння в землі, а лопатка щоб була зверху і повернута до сонечка. Після того, як я посадила їх, я буду днів 4 чи 5 поливати, але потрошку, не дуже багато. Тому що півники ж, як відомо, не люблять перезволоження, і в них може почати загнивати коріння. По тій же причині і садимо півники трохи на підвищенні. А це ж ось показую кущик, який я буду садити. Його можна б і на два поділити, але я не буду цього робити. Нехай наростає гарний кущ. Він же ж потім буде давати кореневі відростки. І так можна розмножувати цей гарний декоративний кущ. Адже погляньте на оці квіточки, вони немов маленькі трояндочки. Мабуть, багато хто з вас помічав на вулицях чи десь на садибах оці кущі обліплені в буквальному сенсі цього слова жовтими квіточками. Дуже гарний сонячний кущ. В ідеалі я б хотіла, щоб він ріс десь неподалік від хати, але у мене на подвір'ї є одна ще така невпорядкована ділянка, і зараз там ніяк не можна нічого посадити, але про це пізніше розповім. А поки що я посадила цей кущик оце тут у садку, Там завтра, можливо, син покосить траву, коли приїде з роботи. А взагалі, навіть якщо кущ тут і залишиться рости, то теж буде непогано. Тут неподалік ось два кущі деревоподібної півонії. Вони цвітуть майже одночасно. Ось тут півники на передньому плані. Я не знаю, чи вони всі жовті, але нехай би вони разом так і росли. Жовті півники, жовта керія. Та мені жовтий колір взагалі останнім часом дуже подобається. Я показувала вам, коли сіяла квіти, отут на клумбі та в садку. Ой, оце в рукавичках, то <laughs> не змогла вимкнути камеру, щоб не показати й свої ноги. Показувала, як сіяла квіти, то вже тут у мене посходили із насіння з мого власного айстри, чорнобривці, майорці. Дуже сильний вітер гілочку з дуба зламав, несу вівцям, вони охоче з'їдять. А інший, менший саджанець піду посаджу біля батьківської хати. Тепла й добра всім! З вами була Світлана й моє село на Полтавщині.